Ну, звичайно, що, я думаю, ви очікуєте, що ми, звичайно, що вас запитаємо про те, що ж там сталося на Кримському мосту.
Мені здається, що в 21 сторіччі досить все живописно, мальовничо розписано в соцмережах і всюди у відкритих джерелах. Все досить очевидно. Офіційна версія має прозвучати від тих, хто до цього дотичний.
Пані Наталію, хотіли б запитати вас, от чи пов'язані ці вибухи з тим, що вчора був день бавовни, і також таке співпадіння, такий збіг, вчора був ювілей в Путіна, можливо, це подарунок йому такий?
Ну, чому б ні, якщо дійсно все ж таки, незважаючи на те, що не поважаєш людину, але всі вимагали чимось його привітати, ну, напевно, що має бути адекватне співвідношення поваги і подарунка.
Так, почула вас, пані Наталю, і будемо говорити саме про південь нашої країни, тож саме яка ситуація на Південному фронті?
Ситуація досить напружена, вона динамічно розвивається, але все ж таки ініціатива в контролі за цією динамікою належить силам оборони. Ми продовжуємо просуватися і закріплюватись на тих територіях, які вже вивільнено. Продовжуємо стабілізаційні заходи там, оскільки це велика кількість населених пунктів, де окупація тривала 7 місяців і дійсно залишки тих злочинів, які наразі можуть збирати правоохоронні органи, також досить красномовні. Ще картина не повністю складена, але вже виявляються так само катівні в населених пунктах, що звільнено, тобто почерк окупантів залишається незмінним. Тим не менш, безпосередньо на лінії зіткнення продовжуються наші бої і є певні перемоги, оскільки нам вдається нищити і склади з боєприпасами, і місця зосередження техніки. Так, за минулу добу знищено понад 110 окупантів самих і більше 6 десятків одиниць техніки. Це і артилерійські системи, якими вони обстрілюють, в тому числі і територіальні громади, що прилеглі до лінії фронту, не мають стосунку до безпосередніх бойових дій і там переживають мирні мешканці, зокрема як Нікопольщина, як Березнегуватська громада.
Пані Наталію, і хотіли б вас запитати, от з приводу тих територій, які вже деокуповані на північній частині правобережжя Херсонщини. Зрозуміло, що ці деокуповані території, вони частково пролягають вздовж Дніпра. От чи трапляються ситуації, що вогневий такий артилерійський двобій відбувається через Дніпро? Адже ми розуміємо, що в принципі дістати ствольною артилерією можливо як з нашого боку по позиціях росіян, так і з боку росіян по наших позиціях.
Так, саме тому ми і не проголошуємо всі населені пункти, які звільнено, оскільки не привертати до них зайвої уваги, зокрема і з ворожого боку, тому що дійсно лівий берег Дніпра ще окупований і дуже рясно споряджений тією самою важкою артилерією, але ми продовжуємо заходи вогневого контролю, які сягають і на той берег, зокрема, знищення тих самих складів з боєприпасами, їх 4 було знищено за минулу добу, і це говорить про те, що у ворога буде нестача боєприпасів, буде нестача техніки, а підтягувати все менше і менше мостів, які здатні витримати їх навалу на нашу країну.
Пані Наталю, ну і дрони камікадзе, шахіди, вони останнім часом так досить часто тероризують територію нашої країни. На вашу думку, чому їх настільки багато і саме на південному напрямку, і звідки вони вилітають?
По-перше, вони відправляються в політ дійсно з тимчасово окупованої території, це і Крим, і Херсонщина, а це обумовлено дальністю їх застосування, можливістю їх технічною, тобто їх політ сягає там від 1000 до 2500 кілометрів, але все ж таки вони мають шляхом ще підтримувати координати для себе, тобто мають якусь опору радіолокаційну получити. І тому вони використовуються саме на тих напрямках, де може бути забезпечена повністю супровід їх польоту. Те, що вони намагалися їх там буквально оптовими партіями запускати напередодні кілька діб, там по 6, по 7, 9 одиниць одразу направлялися. Це є їх тактика, тому що один з дронів виявляє, зокрема, і засоби протиповітряної оборони для того, щоб інші.
Так. Пані Наталію, так, на жаль, нестабільний був зв'язок, але почули вас. З огляду на те, що багато роботи і у вас, і в нас ще багато інформації, будемо уже дякувати вам. Пані Наталія Гуменюк, речниця оперативного командування «Південь», була з нами на зв'язку. Пані Наталію, дякуємо вам і ще раз вас вітаємо з гарним днем.